Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отож, про Грузію, про те, що відбувається там. Одна з останніх новин – це те, що опозиція в Грузії вимагає повторних виборів, які проведе міжнародна адміністрація. Там відбуваються мітинги. Про це заявив один із лідерів партії «Єдність. Національний рух» Георгій Вашадзе на мітингу біля парламенту Грузії, передає «Ехо Кавказу». І на акції також виступила президентка країни, яка раніше відмовилась визнавати результати цих виборів. Як ви оцінюєте і аналізуєте те, що відбувається зараз в країні? Які ваші прогнози щодо того, що може далі там статись? Та от, власне, будуть перевибори, на що можуть вплинути мітинги? Що ви думаєте?
Ну, дивіться, в принципі, згідно з грузинською конституцією, новий парламент може почати роботу тільки за двох умов. Перша умова – це тут обов'язково дві умови має збігтися. Перша умова – це президент Грузії повинен відкрити цю сесію парламенту, вона вже відмовилася відкривати. І друге, на сесії має бути присутня не менше 100 депутатів, тобто 2/3 від конституційного складу. <clears throat> Зараз партія Іванішвілі має 89 мандатів, а значить, якщо всі інші політичні сили з ним не візьмуть мандати, то, в принципі, 100 людей не буде. І, значить, цей парламент буде нелегітимним, і, значить, опозиція говорить про те, що вона має можливості розпочати процедуру, по суті, повторних виборів. Тут все зрозуміло. Головне питання щодо заяви Георгія Вашадзе – це в тому, як зробити під міжнародним контролем і під міжнародною адміністрацією. Поки що для мене до кінця не зрозуміло, як їм вдасться це зробити і яким чином вони це будуть робити. Тому що тут треба розуміти, що <clears throat> в принципі якоїсь такої процедури міжнародного контролю чи міжнародних адміністрацій, ну, грузинське законодавство не передбачає. Що на це буде відповідати команда Іванішвілі, поки сказати складно. Але тут ми точно можемо зрозуміти, що є об'єднана позиція всіх чотирьох опозиційних сил, які пройшли в парламент, і далі буде все залежати від того, як вони будуть проводити кампанію. Тому що ми повинні розуміти, що станом на зараз <clears throat> Іванішвілі має величезний ресурс, має, в принципі, всі можливості для повторного підкупу виборців і можливості для того, щоб максимально зберегти той результат, який показала грузинська мрія на сьогоднішній момент. Чи зможе позиція А об'єднатися, Б протистояти ключовому на сьогоднішній момент контраргументу, який є у грузинської мрії, це те, що якщо прийдуть опозиціонери, то обов'язково буде війна з українським сценарієм. Поки що ми відповіді на це питання не маємо.
А якщо от знову грузинська мрія здобуде, скажімо так, більшу підтримку голосів, думаєте, буде от знову реакція опозиції, чи як в тому сенсі вже будуть розгортатися події?
Ну, поки що важко говорити, тому що станом на зараз ми не розуміємо, як можна взагалі виконати вимогу опозиції. Тому що, ще раз повторюся, такого поняття, як адміністрація, міжнародна адміністрація, в принципі, не існує. Ну, тут треба ще почекати, може, був неправильний переклад з грузинської, але тим не менше, поки що достатньо складно зрозуміти, яким чином можна виконати цю вимогу опозиції. Те, що влада змушена буде піти, це вже навіть не обговорюється, тому що якщо справді ну, вони не зможуть відкрити цей парламент, роботу цього парламенту, і значить вони змушені будуть піти на вибори, які мають відбутися протягом місяця чи протягом двох, і там треба подивитись по законодавству грузинському, я не пам'ятаю.
Але тут цікаво також те, що власне прем'єр-міністр Грузії і політсекретар партії «Грузинська мрія» Іраклі Кобахідзе заявив, що пріоритетом влади є євроінтеграція. Ми очікуємо відновлення відносин, яке, як ми думаємо, інтенсивно відбуватиметься з початку наступного року. Так він сказав на засіданні уряду і додав, що кінцева мета, яку вони поставили на 2030 рік, це повна інтеграція Грузії в Європейський Союз. А чи справді це так? Адже ці партії, як відомо, закидають навпаки кроки на зближення із Росією.
Ні, ну це є абсолютно проросійська, компрадорська, можна сказати, політична сила. І для того, щоб почати будь-який процес по руху до Євросоюзу, потрібно уже зараз відмінити закон про іноагентів. Тобто в даному випадку <clears throat> ми можемо чітко сказати, що ця політична сила точно не збирається цього робити і точно вона не хоче цього робити. Тому що закон про іноагентів насправді їх достатньо серйозно допомагає їм боротися з опозицією і взагалі з будь-ким, хто хоч трошки інакше мислить, ніж провладна сила. Тому це заява заради заяв, тобто вони розуміють, що вони не чекали, чесно кажучи, що попри всі підкупи, попри все, вони зможуть набрати менше конституційної більшості. Вони не чекали, що опозиція набере стільки, і тому з цієї точки зору вони починають зараз ну, прямим текстом клеїти дурні і розповідати історії, які насправді не мають жодного відношення до реальності на сьогоднішній момент.
А чи матиме взагалі якийсь вплив події в Грузії або певний вже результат на Україну і на війну Росії проти України?
Ну, в якійсь середньостроковій перспективі воно не має взагалі жодного відношення до ситуації в Україні. Тобто і на це треба дивитися виключно як на геополітичну історію, а не на як ситуацію, яка може хоч якимось чином впливати на територію України. Тут вибори, які б результати не були, вони не впливатимуть безпосередньо на те, що відбуватиметься на полі бою, як <clears throat> розвиватимуться події на війні.
Власне, також президентка Грузії стверджувала, що грузинська мрія використала російську методологію, а також, ймовірно, отримувала підтримку від Федеральної служби безпеки Росії під час передвиборчої кампанії. І натомість, ну, вже ж речник Путіна Пєсков заявив, що Росія не втручалася нібито у вибори. Ну, зрозуміло те, що вплив є, він був, але наскільки от великий він, сильний і достатній для того, аби от, власне, ця грузинська мрія отримала таку кількість голосів?
Та тут питання не в прямому чи непрямому втручанні Росії в ці вибори. Тобто головне це те, що при владі знаходиться проросійська політична сила, яка сповідує, в принципі, головні ті речі, які надсилаються з Кремля. Просто ми повинні зрозуміти, в чому величезний плюс в тому, що ці вибори не дозволили провладній силі отримати конституційну більшість. Там, крім багатьох інших речей, один із найважливіших – це те, що Росія планує створити конфедерацію Грузія, Абхазія, Осетія. Це, в принципі, прямий аналог із тим, що нам пропонували в Україні, пропонував Медведчук по створенню конфедерації Україна-Ордло. От, власне кажучи, за цим же самим сценарієм вони хотіли створити таку конфедерацію, яка реально, в принципі, поховала б незалежність Грузії і перетворила б Грузію на таку собі Боснію і Герцеговину, де весь час відбуваються внутрішні конфлікти і, по суті, <clears throat> окремі ці маленькі республіки диктують свої вимоги столиці. Тобто була б та ж сама історія. Тобто станом на зараз їм цього не вдалося, але вони будуть і далі пробувати просувати саме цю ідею, незважаючи на те, що в риториці своїй вони, звичайно, розповідають про те, що вони за Євросоюз і збираються нібито вступати до Євросоюзу.
І вже на початку наступного тижня відбудуться ще одні вибори. Це вибори в Сполучених Штатах Америки, довгоочікувані. І, як пише ABC News, без сумніву, вони матимуть вирішальний вплив на подальший розвиток війни в Україні. І подальша підтримка Києва залежить від того, хто стане новим президентом Сполучених Штатів Америки, як і перспективи можливого припинення вогню. Ну, як відомо, республіканець Дональд Трамп і демократка Камала Гарріс мають різні підходи до підтримки України. Пане Вадиме, чий підхід ближчий і вигідніший Україні, і якими є ваші прогнози от щодо результатів цих виборів?
Ну, прогнозувати зараз щось неймовірно складно, тому що ситуація йде 50 на 50. Тобто в даному випадку фактично в щоденному режимі ми бачимо плюс-мінус 1%, хтось випереджає, хтось не відстає, але в цілому ситуація йде вниз-вниз. Тому з цієї точки зору прогнозувати зараз результати неймовірно складно і, чесно кажучи, <clears throat> треба бути дуже глибоко в темі для того, щоб сподіватися на те, що ти зможеш дати відповідь на це питання. Якщо говорити, то я думаю, що немає зараз людей, які могли б дати 100% відповідь, що виграє той або той. Якщо говорити про те, чиї підходи кращі, я просто хотів би нас всіх застерегти від того, щоб ми всі ті речі, які є передвиборчою риторикою, сприймали за чисту монету і сприймали як те, що от справді за один день Трамп може зупинити цю війну, або там Каміла Харріс навпаки там відразу ж почне допомагати Україні так, що в принципі Україна зможе перемогти за один день. Нічого подібного не буде, життя буде вносити свої корективи, і тому з цієї точки зору я не бачу тут <clears throat> якихось таких речей, які б сказали нам, що прийде Каміла Харріс і у нас буде щастя, а прийде Трамп, у нас буде горе, або навпаки. Насправді, в принципі, ситуація буде набагато складнішою, і вона потребуватиме неймовірних дипломатичних зусиль зі сторони України для того, щоб добиватися тих речей, які потрібні Україні.
Сьогодні президент Зеленський також вперше прибув до Ісландії з робочим візитом, де візьме участь в четвертому саміті Україна Північна Європа і проведе переговори з учасниками саміту. Це з прем'єрами Ісландії, Данії, Норвегії, Фінляндії та Швеції, і зустрінеться з ісландською президенткою і парламентарями. А чого очікувати від цього візиту? Наскільки він важливий, особливо в тому контексті, що це перший візит?
Ну, цей візит важливий тільки для підтримання коаліції. Тобто для нас найважливіше це те, що буде, що підтримується коаліція, антиросійська маю на увазі. І тому з цієї точки зору подібні візити, вони на виході можуть не мати якихось там великих результатів. Але вони більш важливі для того, щоб, в принципі, це були особисті контакти президента із своїми колегами. І не менш важливо це те, що, в принципі, це зміцнює нашу коаліцію, наші позиції. Оце от найважливіший результат, який буде від цього саміту.